В задачах про грошові вкладення або знижки на ціну товару часто зручно користуватись формулами простих та складних відсотків. Прості відсотки нараховуються на початкову суму, і величина нарахування не залежить від часу, що пройшов з моменту вкладу. Нехай банк виплачує клієнтові P відсотків на початкову суму ікс нуль. Тоді через рік на рахунку буде ікс нуль помножити на один плюс P розділити на сто. Або розкриємо дужки та маємо ікс нуль плюс ікс нуль P поділити на сто, де ось це і є величина, яку отримав клієнт за рік. Через два роки клієнт отримує суму ікс один плюс ікс нуль P поділити на сто. Адже ми кажемо, що сума нарахування не змінюється з часом. Тепер підставимо ікс один ось цей вираз, маємо ікс нуль плюс ікс нуль два пі поділити на сто. Таким чином, через n років маємо ікс нуль помножити на один плюс ен пі поділити на сто. Ось це формула складних, простих, перепрошую, відсотків. Складні відсотки нараховуються на поточну суму на рахунку, і сума нарахування зростає з плином часу. Нехай клієнт виплачує P відсотків на суму ікс нуль. То через рік на рахунку буде ікс нуль помножити на одиницю плюс P розділити на сто. Через два роки нараховується P відсотків на суму ікс один, а не ікс нуль, як для простих. Тому маємо ікс один помножити на один плюс P поділити на сто. Або ж підставимо ікс один, маємо ікс нуль помножити на один плюс P розділити на сто в квадраті. Тоді через n років маємо ікс нуль помножити на один плюс P поділити на сто в n-тому степені. Ось це формула для складних відсотків. Як бачите, різниця між простими та складними відсотками полягає у тому, що прості відсотки нараховуються завжди постійними і на суму першоначального вкладу, складні ж відсотки залежать від того, яка зараз сума знаходиться на рахунку.
Давайте спробуємо розв'язати задачі на прості і складні відсотки. Нехай банк виплачує щомісячно два відсотки від внесених п'ятдесяти тисяч гривень. Скільки грошей буде на рахунку через два роки один місяць? Бачимо, що відсотки нараховуються тільки на початкову суму. Користуємося формулою простих відсотків ікс ен дорівнює ікс нуль помножити на один плюс пі ен розділити на сто. В нашому випадку ікс нуль рівне п'ятдесят тисяч, p дорівнює два, а n дорівнює двадцяти п'яти, бо кількість місяців двадцять п'ять. Таким чином, через двадцять п'ять місяців маємо п'ятдесят тисяч помножити на один плюс два помножити на двадцять п'ять розділити на сто. В дужках маємо півтори, тому п'ятдесят тисяч помножити на одну цілу п'ять десятих, ітого сімдесят п'ять тисяч гривень. Ось така сума буде на рахунку, якщо банк виплачує щомісячно два відсотки від внесених п'ятдесяти тисяч гривень через два роки і один місяць. Наступна задача. До банку внесено п'ятнадцять тисяч гривень під десять відсотків річних. Скільки грошей буде на рахунку через три роки? Річні відсотки – це складні відсотки. Вони нараховуються на поточну суму, а не на початкову. Тому беремо формулу для складних відсотків. ікс ен дорівнює ікс нуль помножити на один плюс p поділити на сто в ступені n. В нашому випадку ікс нуль дорівнює п'ятнадцять тисяч, p рівне десяти, а n рівне трьом. Підставляючи все у формулу, маємо через три роки п'ятнадцять тисяч, один плюс десять поділити на сто в кубі. Таким чином, маємо п'ятнадцять тисяч помножити на один кома один в кубі, або ж п'ятнадцять тисяч помножити на один кома три три один, і це рівне тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень. Ось така сума буде знаходитись на рахунку через три роки, якщо було покладено п'ятнадцять тисяч гривень під десять відсотків річних. Ось ми і дісталися кінця другої лекції курсу Математика один. В наступній лекції ми розглянемо теми одночлени та многочлени. Дякую за увагу, невдовзі побачимось!